Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі В.Вікторія UA. Це моя мама Тетяна.
Тетяна Черниш, заходьте, підписуйтесь, дивіться.
Да, у неї теж є свій канал і дуже класні відео. Посилання під відео. І сьогодні я хочу попитати маму про її відчуття, які вона відчула, коли я їй сказала, що я вагітна. І тобто вона зрозуміла, що вона бабуся. Скільки тобі було років, зразу скажи?
38.
38.
Але ж я думаю, чого вона це питає в мене? Не думає вона, як воно таке відчуття.
Да-да-да. Я ж розумію, що
Глядячи на себе в дзеркало, думаю, яке воно відчуття бабусею.
мені не розумію, як це можна пережити взагалі от таку новину.
Ну, по-перше, я рано стала мамою і теж казали, Боже, як це ти в 19 років, Боже, яке в тебе почуття материнства. Я тобі вже 20 разів сказала, я тебе дуже хотіла, дуже. Тому для мене це не було як якась, що мені з цим робити. Я це все взяла в руки, воно моє і саме рідне, саме гарне, і все. Але ж, Віка, ти ж знаєш, що ти виходила заміж, я ж в курсі була, що ти вагітна. А як мені оце вони повідомили, це вже друге діло.
Якогось часу все одно.
Прийшли вдвох.
Угу.
Ти ж пам'ятаєш, як?
Конечно.
Приходять удвох, з Сашею сіли, такі серйозні. Віка каже, що ну, нема. Місячних нема. Є підозра. Купила тест на вагітність. І в мене. Ми сидимо з Сашею на кухні. Вона бере цей тест, іде в ванну. А ми чекаємо, сидимо вдвох. Я розумію, як він хоче. Як він хоче, щоб вона була вагітна. У його такі скули, я не знаю, там бачила у Маші на фотографії, скули отут ходять. Він нервує по тій кухні туди-сюди. Я просто впевнена вже була, що ну як, ну молода дівчина немає. Тому я вже так, ну, дивлюся на Сашу і думаю, боже, боже, а що Віка? От як в неї відчуття? Ну її немає, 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 нема, нема, боже, її так довго немає вже Віка, та ну виходь уже, виходь. Боже, виходь.
А я плачу там сижу.
Виходить. Тест в руках, сльози, соплі пузирями. Саша її хватає, обнімає. Кричить, я папа, я <laughs> верещу, по-другому не можу сказати, я бабушка, боже, я бабушка.
А я така, а я мама.
Ні-ні, вона не так, вона на нас, тож сльози каже, що ви тут? Я папа, я бабушка, я мама.
<laughs> Це вообще.
Да, мені було 19, мені ще не було 20, і для мене це було дуже важко сприйняти, що я стану мамою.
У мене. Ні, в мене, поки вона ходила з тим тестом, я вже була повністю готова, що я буду бабусею. Мені в башці перекрутилося все. Що це ж, ну, так, дійсно я молода, я ж розумію, що я молода. І хто там мені 38 давав? Та Боже, 28. І ще те, як я вдягалася завжди, це отак шорти, ну, це як Віка зараз.
Ну да.
Майки, шорти, хвостик, ну, дівчинка, дівчинка, я розуміла, що <laughs> дуже я молода. Але ж я всім пояснила. У мене буде... Я була впевнена, що це буде внучка. Я була впевнена. Саша хотів, звісно, хлопчика, а ми хотіли дівчинку.
Да, і я була впевнена, що буде хлопчик, бо в мене були всі оці симптоми, чи там народні всі оці штуки,
Ні. Я була впевнена, що буде дівчинка.
що це буде хлопчик, мені <laughs> сказали.
Мені теж всі казали, що буде хлопчик. Ну всі. І мама в мене точно так, як і я. Вона, я вже розповідала колись, вона сидить, ну, тоді ж не, дитину не було, ми ж не знали, що і як.
УЗІ не було?
Мама сидить, шиє одіялко розове. Сусідка заходить, каже: Ніна, ну що ти розове одіялко шиєш? Вона ж з хлопчиком ходить. Мама каже, кому треба хлопчик, хай шиє синє.
<laughs> Це коли мама була вагітна.
А нам треба дівчинка. Це, да, коли я Вікою ходила вагітна. А нам, Боже, Віка, як в тебе спекотно? Я сижу з салфеточкою.
А ви уявляєте взагалі, що таке народжуєш? Ти вже народжуєш, а ще не знаєш кого.
Да, да.
Це ж не було УЗІ, це просто сюрприз до останнього, ніхто не знав, хто буде наш.
Та 3 серпня. Оце в мене було саме страшне відчуття. Я кажу, що, мабуть, Маша на мене ображається, я розповідаю це, але ж так воно і було. Ми стоїмо під відділенням, де вона народжує, а кесарева. Ой, вже чуємо, що там дитина закричала і все, і вивозять її, вивозять на тележки. Я стояла там, я взагалі не думала про дитину. От вибач, <laughs> Маша, ще раз кажу, вибач, я не думала про дитину. Я думала тільки про неї. Мені нічого було не потрібно, я хотіла її побачити. От просто живу і все нормально. І тут виїжджає оця тележка, вона на цій тележці, ну, щось там, це вообще щось.
Виходняк.
І дитину на руках виносять. І показують Саші цю дитину, нам якби дають. Він сюди до цієї Маші, а я до Віки. От все.
Ну, ясно, що...
Я отак до неї, те саме, а вона мені щось, а в мене сльози градом течуть, а вона каже мені, а я, Віка, я говорю, Віка, все нормально, все хорошо. Вона каже, а чо ревеш? <laughs> Ну, в такому вона полубреду, але ж вона розуміла, що я сльози в мене градом катяться. І вже як її привезли в палату, вже там все, вже я заспокоїлась, потім вже там Маша, вже все.
Ну, там просто довго щось ти казала, що не було зрозуміло. Дитину чутно, дитину винесли спочатку, а мене не вивозили, і ти почала хвилюватися. Да.
Винесли першу Машу, ну ні, це було дуже швидко. Винесли Машу, тільки винесли, і я дивлюсь, що Машу виносять, а тебе нема. І в мене, я взагалі, Маша, у мене в той час, це, мені треба, ну, в общем, всі зрозуміли, бо я так пережила це якби заново. От. А потім її ж вже ж в палаті все, як до неї не пускають. Це зараз. Це зараз же ж все ж вільно. Заходь, прям зразу і батько може бути поряд, і все. А тоді ні, я перший поверх.
Ні, Сашу запустили, але він до того готувався, аналізи там здавав до того, ну, коротше, щоб бути присутнім.
Не знаю, я не пам'ятаю навіть Сашу там, я пам'ятаю, що я з тої сторони пробралася. Це вже вона там, я розумію, що вона вже... Так, точно, Саша сказав, що ти вже в себе прийшла. Да, Саша був.
Угу.
Вот. А я ж перший поверх. Я залізла з тої сторони, вікно, це ж літо, розумієте, так? Вікно, я залізла в вікно, отак до половини в те вікно, на це, вшов шеф за нею балакаю, все, і заходить лікар, пам'ятаєш?
<laughs> Ні.
Заходить лікар. А я ж отак, в вікні, вішу майки якісь. Він каже, що це ще таке? Вона, мама, моя мама каже, що це ще за мама? Мамі самій рожать сюди треба йти. Мама. Кажу, так я ж бабушка, все, мене запустіть, моя бабушка. Я так пам'ятаю цього. Кажу, що це за мама ще? Їй самі тут рожать потрібно. Ну і Маша, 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 яке відчуття? Класне відчуття. Супер. Є фотки, Віка, повставляєш, да, я з нею, з манюсінькою, з тою Машею. Ой, а потім стільки було цих курйозів. Ой. Вона на мене казала бабука. Вона не вимовляла букву Ш.
Бабушка, вона не могла казати, бабука. Вона ж народилася 3 серпня в один день з моєю подружкою Сашкою. Тому ми поздоровили Віку, я повісила там вікосці, все класно, все добре, все нормально. А на вечір ми поїхали в Сокирну. У нас є така турбаза. Відмічати я бабушка і Сашкине день народження. У мене був оранжевий купальник. Хто дивився їхнє відео, оце Маша в цьому році була в оранжевому купальнику в Туреччині. Оце майже такий.
Да. А вона ж такий і шукала, як у тебе був.
Майже. Вона такий шукала. Людка Капуста зробила мені отакий значок круглий. На білому фоні оранжевими буквами написано «Я бабушка». На оцій шлеєчці отакий значок з надписом «Я бабушка». Боже, Віка, я не знаю, Машу ми вже так обмили.
<laughs> Ось в чому справа.
Я вже не кажу за ті побажання, які були тій дитині, і за те все. Ну, я за цим значком, і со шворкою в задниці, купальник, і оцей значок «Я бабушка». Просто все сокірно.
А фотки жодної немає.
Все сокірно було наше. Віка, в нас є відео, воно ж на касеті, якби його якось, з його можна було б фотки, ми ж тепер вміємо, так?
Та ні. Ну да. Але немає відіка.
Але ж
<laughs>
Відіка немає, ні, вже все. Ну, але ж Маша получилась класно. Я жодного, не то що жодного дня, жодної хвилини мені не приходило в голову, що я так рано стала бабусею, і це ж, боже ж, боже, це як же ж я бабусею. Навпаки, я завжди казала, я завжди молода, завжди. Бо я була молода мама. Спочатку я була дуже молода дружина, потім я була дуже молода мама, потім дуже молода бабуся і сподіваюся, що я ще буду дуже молодою прабабусею. <laughs> Так що,
Ну, подивимось, подивимось. Це не до того відео.
щоб ти знала, що це не страшно.
Не страшно.
Не страшно.
Та я знаю, що це не страшно.
Бабуся, це не страшно.
Я тебе дуже люблю.
Ой, Вікочка, я тебе, мой зайчик. Ти мій улюблений зайчик.
Ти в мене найкраща мамулечка.
А в мене найкраща доця і найкраща внучка.
У нас тепер дві в тебе, бачиш?
Ну, найкраща. Машка в нас вообще це золото. Це просто не дитина, це золото.
Да. Їй зараз нема коли навіть спілкуватися.
Ну, то їй же ж було в кого піти.
Ну да.
Ну, бабуся, матуся, ну, яка могла бути Маша?
Ну, яка вона?
Ну, звісно. А ми можемо так зробити.
<laughs> Дякую вам за перегляд, за те, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, можете поділитися цим відео зі своїми друзями.
А ще, якщо цікаві вам розповіді, то на каналі Тетяна Черниш подивіться назад у минуле.
Дуже класний ролик. Все, всім бувайте, зустрінемось у наступному відео.
Пока.